Чи силою Божої благодаті перемагає ця людина, яка вірить в Господа, ті гріхи, які треба полишити? Випробовувати себе. От звички, думки, уподобання, які у мене є. Які вони? Вони узгоджуються із Духом Христовим, з Його правилами, як би Христос міг би вчинити. Тобто з усім тим, що перешкоджає в повноті мати відносини з Ісусом Христом. От характер. Чи продовжує Христос мені відновлювати образ свій? Знаєте, ретельне дослідження самого себе і позбавлення себе від усього того, що заважає повноцінним відносинам з Ісусом Христом, це є воля Божа. А якщо я цього не бажаю, це суперечить волі Божій. І це повинно міцно війти в життя християнина. Особливо, коли це от настає вечеря Господня. То нехай людина випробовує себе, а потім уже хай їсть хліб та п'є з чаші. Це важливо. Взагалі, вечеря Господня дає людині можливість відкрито засвідчити про своє уподобання і про свою відданість Господу. Знаєте, якщо говорити вже про роль омиття ніг, то гарно описано це в Івана, 13 розділ. Це коли є омиття ніг дверима. Це не просто омити ноги, щоб відчути прохолоду, відчути полегшення від ввечері або навіть десь вдень, коли це спекотно, від тих праць, того труда, який я мав. Обряд ногоомовіння – це коли я службу несу людині, кому я омиваю ноги. Я службу несу, я упокорююся. Отакі є принципи і омиття ніг.
Я себе випробовую. І от в той час Павло каже до вірян апостольської церкви: випробовуйте себе, хто ви і що ви представляєте. Текст 29. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Звісно, що тут мається на увазі собі він на осуд їсть і п'є. Там недостойно, негідно. Як це розуміти? Людина прийшла в той час до церкви, до спільноти, яку організував Христос. Створив церкву Христос. І в Матвія це чітко сказано, що Господь створив церкву. Створив церкву. І різні люди приходили в той час до церкви. І потрібно аналізувати своє життя і своє ставлення до Господнього тіла, до церкви. Віряни повинні приступати до вечері Господньої, усвідомлюючи, що це не просто вечеря любові. Я кажу, що в той час ми знаємо згідно історії, що часто християни зустрічалися і вони називали це вечерями любові. В той час це правильне було розуміння, це агапе любов, це Божа любов, це безумовна любов, це принципова любов. Тому мається на увазі вечеря агапе, так, вечеря любові. І часом були якісь неправильне розуміння того, що оці вечері любові – це не просто сніданок чи вечеря, а те щось більше, в ім'я якого ми проводимо цю вечерю агапи, вечерю любові. Тому і в 29 тексті говориться, що, будь ласка, розрізняйте. Павло застерігає і заохочує розрізнити і розділити, що ось проста вечеря, яку ти десь удома звершуєш, а це уже стосунки з Ісусом Христом. Це вже символи. Знаєте, дослідники мають щодо цього тексту два таких напрямки роздумів. Перше. Одні кажуть, що це стосується вечер любові, які були перед вечерею Господньою. А інші кажуть, ні, це стосується, мабуть, Павло мав на увазі, бо він же відповідає на запитання коринтян. В цих текстах є це відповідь коринтянам на їхнє запитання, як розуміти вечерю Господню, бо були проблеми. І інші дослідники кажуть, що це стосується вечері Господньої, що в той час віряни до кінця не усвідомлювали, наскільки треба переосмислити, передумати в своїх серцях, що це не просто ми прийшли, взяли хліба, взяли вина, поїли і розійшлися, помолившись. Розрізняти, розділяти, щоб бачити різницю, щоб розуміти, що викупна смерть Ісуса Христа є у цих символах. Це символи, що вони вказують на страждання і пролиту кров Ісуса Христа. Зараз у нас теж є пам'ятники, і в той час також були пам'ятники, і це пам'ятні знаки, під якими написано, що це, в честь чого цей пам'ятник і цей знак поставлений. І воно нас повертає десь в історію. Так от, вечеря Господня – це не просто пам'ятник. Прийшли, згадали і пішли. Тут більший сенс є вечері Господній. Тут розуміння тіла Господнього, церкви. Церкви. Чому я тут? А чому я прийшов і я кажу про коринтян, про той час. Чому я прийшов саме у цю церкву? Чому я став саме послідовником цієї церкви, а не якоїсь там іншої в той час? Чому я належу до цієї церкви? Чому я хочу бути в цій церкві? І взагалі, що я повинен і чи зобов'язаний робити у цій церкві? Як мені ставитися до всіх цих обрядів, до цього порядку, який на той час в апостольській церкві був запроваджений?
Вечеря Господня вірянами повинна виконуватись не як простий обряд. Я це повторюю, бо це нагадування, якою ціною вірянин цей був викуплений, яка ціна була заплачена за кожного, хто був на цьому богослужінні у Коринтянах. Обряд нагадує про наш обов'язок, якщо вже і про нас згадувати, відкрито сповідувати Ісуса Христа, про Його викупну жертву сповідувати, про Його страждання, страждання Божого Сина. От що потрібно розрізняти, що Господнє тіло, церква – це не якісь інші зібрання, які не пов'язані кров'ю Христа. Текст 30. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які впокоїлися. Дослідники, які добре досліджували історію тих часів, часів апостольської церкви і життя, коли жив апостол Павло і інші апостоли Ісуса Христа, вони кажуть, що цей вислів, ці слова, це відповідь на запитання коринтян, бо вони турбувались про те, як розуміти, чому є хворі серед нас, недужі. Тут не питання в тому, що всі віряни того часу повинні бути здорові. От вони ходили в світі, в різних там були того часу конфесіях, потім раз прийняли Месію Ісуса Христа в своє серце, долучились до церкви, і всі стали здорові, тобто забули, що таке хвороби до кінця смерті своєї. Не про це мова. Це вказує на фізичні хвороби справді та фізичні недуги. І, можливо, в українській церкві були жадібні і нестримані люди.
які проявляли оці риси, тобто вони в них були до того, як прийшли вони до вже церкви Ісуса Христа в той час, апостольську церкву, так, і вони продовжили проявляти, будучи вірянами на вечерях Господніх, от такі свої риси негативні, жадібність і також нестриманість. А коли буде нестриманість в різних аспектах, навіть в їжі, так, то, звісно, це призведе до хвороб. Бо гріх починається з маленького, кажуть, такий приклад наводять, з наперсника, так? Щось з маленького гріх починається, але потім це виростає в страждання від цих же ж моїх неправильних вчинків або способу життя, і це може призвести до передчасної смерті. До передчасної смерті. Взагалі, слово «вмирає» в Писанні часто справді позначається як смерть, як просто смерть. Але ж покарання за пияцтво, за обжерливість, це ж не те, що Господь чекає і зараз я тебе буду карати. А хвороби, вони демонструють спосіб життя таких людей. Я не про те, дорогі друзі, мовлю, що коли людина прийшла до Господа, скажімо, у 40 років, в 50 років, а до цього часу вона вела спосіб життя, взагалі нерозбірливий, то наслідки будуть якихось негараздів зі здоров'ям. Будуть наслідки. Тут мова ведеться про те, що люди продовжували, продовжували жити так, що вони навіть не хотіли зрозуміти, що вечеря Господня – це святе, це не просто вечеря в колі друзів, згадування якогось пам'ятної дати, а це розуміння того, що це символи тіла і крові Ісуса викупна. Тому ці слова Павла можна розуміти у такому широкому сенсі, враховуючи те, що або я маю міцний зв'язок з Ісусом Христом, або я не маю, а просто по інерції ходжу, бо мені тут подобається бути, і не усвідомлюю я, наскільки це важливо Практично свій спосіб життя поєднати з принципами і взагалі з Духом Христовим в вчинках своїх, в діях своїх. Тобто той, хто своєю безтурботною поведінкою на вечері Господній проявляє неповагу до страждань Ісуса Христа, той позбавляє себе Божих благословень.
Вечеря не только это страдание, есть и воскресение Слова, а не только страдания.
Тому ті, які так себе поводять, звісно, вони будуть і в інших аспектах принципів себе поводити недбало. І це призводить до хвороб, до недугів. І багато передчасно в той час впокоювались, тобто помирали. Помирали з надії на Господа чи без надії, це вже Бог знає, з якими думками вони впокоювалися. 31 текст. Бо якби ми самі себе судили, то нас би не судили. Знову ж тут <clears throat> є грецьке слово, яке означає суд, слово розрізняти. Не просто осудити когось. Ну, тут про себе осудити і сказати, все, я не гідний. Часто і зараз так буває, коли люди вважають, що я не гідний, все, я, мабуть, не спасуся. Друзі, раз так людина говорить, значить, на неї впливає ще Дух Святий. І потрібно перемінити свої думки про те, що ти готов, будь готова, готовий покаятися. Тому у 31 тексті говориться, що знову ж таки розділи в собі, розсуди себе, поміркуй, ще так воно може означати, поміркуй над собою у світі Слова Божого, навіть в молитві. А який ти? Що потрібно зробити так, щоб повністю Христос міг жити в твоєму розумі, в твоєму серці, згідно синонімів біблійних? Так що проаналізуй себе самого, свій моральний стан у світлі божественного закону.
Мені здається, що якраз і Павло мав на увазі, коли писав, що зробіть це, розсуди сам себе у світлі Слова Божого і заповідей Божих. Якби вони так робили, то б світські люди не казали би про них, що щось ви дуже погано виглядаєте. У вас якісь неправильні вчинки, ви ходите до церкви, але дієте так, що гірше, ніж ми діємо. Важливо, важливо, щоб був ретельний самоаналіз. Важливо, щоб, як каже апостол Петро, щоб краще нехай ви будете страждати як християни, а не як ті, які тільки вдавано себе показувати як християни. Коли говорити вже про 32-й текст, пов'язуючи його з 31-м текстом, то там, в 31-му тексті, сама людина розмірковує про себе, робить аналіз свого життя, а в 32-му тексті написано, а як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Коли люди осуджують, якщо там немає Духу Божого, це проблема. Недаремно Давид казав: Господи, я вибираю те, щоб Ти міг покарати мене. Бо завжди або Боже осудження, або Божий суд чи покарання не сприймайте як щось негативне. Якщо Господь допускає страждання, Він дозволяє ці страждання у вашому житті, в першу чергу це стосується коринфських християн, вірян, то вони для того, щоб допомогти тобі виправитися. Це милосердне допущення або дозвіл Богом у житті коринфських християн, щоб вони могли замислитись, а чому так стається? Можливо, щось у мене в відносинах з Богом і з тілом Христовим щось не так? І запитання стоїть ось у чому. Не чому, а для чого це стається? Для чого це стається?
Недбале ставлення до вечері Господньої були відносним милосердям. Коли людина недбало в той час ставилася до вечері Господньої, і вони продовжували жити, але десь якісь були хвороби у них, бо вони і в інших діях свого життя вчинили не згідно правил Божих. І Бог давав їм життя, щоб вони могли замислюватись над тим, а чому так стається. Бо Бог має на меті врятувати від морального занепаду. Що краще покаятися, краще визнати свою провину, краще впокоритися перед Господом і бути в тілі Господньому, ніж продовжувати жити так і не приймати повчання Божого, щоб бути потім, як написано в 32 тексті, в другій частині, щоб ми не були осуджені зі світом. Світ – це весь світ, не просто там територія Римської імперії того часу. Це весь світ буде осуджений. І ми знаємо, згідно Писання, що у 20 розділі книги Об'явлення говориться, як буде, <clears throat> на жаль, осуджений світ, тобто ті люди, які не хотіли зрозуміти, впокоритися, бути в смиренні перед Господом. Це 32 текст. Тут це мається на увазі. 33 текст. Тому, брати мої, в інших перекладах написано і сестри мої, як сходитеся їсти, очікуйте один одного. По-перше, цей текст нам говорить про те, що ми йдемо правильним шляхом міркувань з 28 текста по 32 цього уривку. Бо ми бачимо, що проблеми були якраз ті, про що ми з вами проговорили вище. Люди певний час в Коринтянах не розуміли, що якщо ти багатший, а тут є бідніша людина, то в день суботній ви рівні перед Богом. Якщо ви приймаєте вечерю Господню, то ви всі приймаєте вечерю Господню і ви рівні перед Богом в спасінні. Статус тут уже не впливає на те, що хтось перший отримає прощення, а хтось другий отримає прощення.
Далі, коли ви виходите на вулицю і тиждень цей, від суботи до суботи, то так, справді, хтось має більший статус, хтось має менший статус, хтось слуга, хтось господар, так? Однак, коли ви сюди приходите, я кажу про той час, то не поводьте себе як пани, принеси, подай, я поїм, а потім ти будеш їсти. Таке там було. І на тижні треба, щоб була субординація. Слуга, поважай свого пана, і пан, поважай свого слугу, бо ви в Христі Ісусі одні християни. Повинна бути повага. Тому, брати мої, наступне, що в цьому тексті ще потрібно розуміти. 33-й текст. Що коли ви сходитеся, то майте повагу до тих, хто, можливо, прийшов на 5 хвилин пізніше, і разом починаєте вечерю Господню. Не кажіть, що ви кращі, а хтось гірший. Не коліть один одного, а очікуйте смиренно. А якщо хто голодний, то зрозумійте, це вже 34-й текст, то зрозумійте, що вечеря Господня, щоб не наїстися, а щоб згадати страждання, смерть і славний прихід Ісуса Христа. Ось що таке вечеря Господня. І Павло доніс цю ідею. Павло доніс цю вістку коринтянам. І вона наскільки важлива, що Бог заважав за необхідність її залишити для наступних поколінь. Запрошую до молитви. Наш Отче, ми до Тебе зараз звертаємося в нашій одній спільній молитві і дякуємо Тобі за викуплення. І насправді, Боже єдиний, Отець, Син, Дух Святий, слава Тобі за дивовижні чудеса і благословення, за те, що найбільше чудо в тому, що серця людські відкриваються для Тебе. Що Ти нас привів одного разу до Ісуса Христа, Отче, і Ти, Ісусе, нас підняв із мертвих духовно.
Ми просимо нас сьогодні благослови в цій вечері Господній, коли всі, хто готовий, будуть брати участь в служінні, в службі омиття ніг та в прийнятті символів, Ісусе, Твоїх тіла та крові. Благослови, благослови нас, Господи, в цьому, щоб ми не були подібні до деяких із Коринту в той час, коли ці слова були вперше прочитані вірянами того часу життя апостола Павла, в перший апостольський період. Боже, Ти бачиш серця наші, тож і нас поблагослови, щоб ми серйозно поставилися і відповідально поставились до відносин з Твоєю церквою і з Тобою. Благослови. Благослови нашу країну і світ у тому, щоб ще більше і більше людей приймало Твою волю і в контексті і наших міркувань. Згідно цього уривку 1 Коринтян, 11 розділ з 28 тексту. Слава Тобі, Боже, за все і за цей час, за благословення і можливість брати участь у вечері Господній. В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.